А які взагалі речі ми називаємо дизайнерськими? Безумовно, першим, що спадає на думку, це одяг. Згідно словника Collins, дизайнерським одягом ми називаємо модний виріб від відомого дизайнера. Сумка, гаманець, крісло, інтер'єр та майже будь-яка річ, що дорожча за інші недизайнерські аналоги. Але як саме ми відрізняємо вартісну річ від посередньої? В цьому випуску поговоримо про грошики, бажання, красу та речі, навколо яких ми живемо. Ми хочемо платити більше. Однакові речі, коли отримують різну ціну, автоматично порушують наше сприйняття і підказують, яка футболка краще, а яка гірше. Прикриваючись за раціональністю, мовля, якась з них якісніше або в якійсь більш відповідальне виробництво, ми просто делегуємо іншим особисте визначення краси. І хто впевненіше нам дасть це визначення, за тим ми і будемо слідкувати, від того і будемо навчатися, та загалом від того поглинемо повністю модель життя. Яка таблетка здається вам більш привабливою та дієвою? Незважаючи на те, що обидві вони містять однакову діючу речовину, яскраво-червона, прозора таблетка заокругленої форми із нанесеним логотипом сприймається чимось більш серйозним. Здається, навіть красивим. До речі, схоже спостереження пропрацював художник Деміен Герст у своїй книзі із цікавою назвою
Schizophrene Genesis.
Він обрав фармацевтичний промисловий дизайн як мову для створення невеликих скульптур та принтів. Ця мова кольорових маленьких пігулок, ретельно та акуратно брендованих, з різною текстурою, приваблює своєю дивною, але приємною естетикою упаковок. Вона не посилається на наше внутрішнє відчуття краси, що базується на подібності до природи або натуральності. Жоден із наших предків не бачив цю таблетку, не бачив скульптуру Джефа Кунса або роботи Деміана Герста. Ми новітні в цьому відчутті краси та гармонії у подібній штучності.
Якщо швидко переглянути історію штучних речей, які виробляла людина, можна зрозуміти, що наша первинна характеристика – це оцінювати вироблену річ відносно внутрішнього відчуття краси або гармонії. Ще за часів античності філософи відносили поняття краси до об'єктивної площини. Деякі пов'язували красу та математику, пізніше красу описували через Бога. В будь-якому випадку визначення краси давно закріпилось навколо гармонії, системності та порядку. Людина створювала не тільки функціональні речі, але й красиві, кожна з них відносно свого часу.
We all spend over a thousand pounds a year on clothes and accessories, but are you spending your cash on genuine garments? Or have you been fluttering away your money on fakes?
За дві тисячі двадцять другий рік світовий ринок підробок складає чотири і три трильйони доларів. Тоді виникає філософське питання. Якщо у відомих брендах ми наче платимо за якість або історію, то за що в широкому сенсі слова платить людина, купуючи підробку? Звернемось до розумних панів. Теорія сигналізації в економіці може означати спосіб людей говорити чи передавати інформацію про себе, виконуючи специфічні дії, зокрема витрати грошей чи вибір певних життєвих стратегій. Для прикладу, уявімо, що Максим хоче вразити свій тіндер-меч Аліну і пропонує побачення в японському привіті. Йому важливо показати, що він сучасний, і японський привіт для нього це ок, нічого такого. І ціни ок, та й взагалі не вау, якщо чесно. В цьому випадку вибір ресторану – це сигнал. Максим обрав ресторан на Рейтарській, щоб це було помітно іншим людям, зокрема Аліні. Оплачений стіл – це сигнал, навіть якщо традиційний, звичний. Також сама загальна ідея піти в ресторан – це теж сигнал. Всі ми живемо такими наскладними формулами для досягнення бажаних відчуттів. Якщо я хочу А, мені потрібно зробити Б. Якщо я успішний, я маю діяти успішно. Маю мати те, що мають успішні. Я маю, маю. Але в наших бажаннях ми ніколи не самотні. Індустрія маркетингу нам завжди допомагала зрозуміти, що нам насправді хочеться, ким ми маємо стати та які речі розкажуть про нас найбільше. Але хіба не може кожен штучний об'єкт бути дизайнерським? Типу, ось це в будь-якому випадку хтось створив, хтось розробив ідею, макет та втілив це в життя. Тобто будь-які гармонійно зібрані речі однаково дизайнерські.
Уявіть палац, найкрасивіший та найбільший за всю історію людства. Уявіть, що побудований він у центрі світу, з найкращих та найкоштовніших матеріалів. Але є одне але. У нього не можна зайти. І взагалі його неможливо побачити. Чи залишається цей палац найкращим витвором мистецтва? Чи існує він? Це варіація формулювання філософа Джорджа Берклі з його праці «Принципи людського пізнання». В оригіналі це звучало так. Коли дерево падає в самотньому лісі, де його ніхто не чує, чи видає воно звук? Та щоб спробувати знайти відповідь на це питання, звернемось до речей, статус яких визначає тільки функція, до військової промисловості. Перепрошую за сетінг, але так треба, повірте. Перед нами виріб шістнадцятого століття, так звана
Tsar Cannon.
зрозумілого авторства. Найбільша в світі того часу. Повністю відлита з бронзи, покрита багатим декоративним рельєфом, вагою сорок тонн та ядрами по два кожна, але вона ніколи не стріляла. Ні, не через її особливий статус. Ливарник цього виробу будував функціональну річ, очевидно, на замовлення, але з самого початку розумів, що користуватися нею буде вкрай невигідно і складно. Із записів. Навіть якщо ми припустимо, що ствол буде стріляти на відстань у виноградну шкірку, знадобиться настільки велика кількість палива, що це просто унеможливить транспортування цієї гармати. Тобто вона могла працювати, але за таких умов залишалась непотрібною. Французький філософ Вольтер жартував: найвеличніші вироби Російської імперії – це гармата, що ніколи не стріляла, та дзвін, що ніколи не дзвонив. Отака буває промисловість. Проте, до речі, досі стоїть десь там та виконує функцію туристичної пародії на саму себе. Тож, чи має будь-яка функціональна річ цінність? Виходячи з прикладу, навіть будь вона в книзі Гіннеса, не завжди. Проте також і не будь-яка цінна та коштовна річ має функцію. Або якщо і має, то може бути менш ніж другорядною. Нідерландська індустріальна дизайнерка Гелла Йонгеріус зауважила, навіщо спотворювати пристойну вазу, ставлячи в неї квіти.
Цей підхід кладе на лопатки багатьом знайомий вислів «функція зумовлює форму», який належить американському архітектору, батьку модернізму Луїсу Саллівану. Погляньте тільки на деякі з його фасадів. Ось таку вишукану форму не зумовить жодна функція. Тому іноді форма – це просто форма, але й ця просто форма здатна впливати на весь світ. Проте з такого судження і будь-яка з картин геніальних митців – це лише фарба на льняному полотні, що буде правдою.
Mentally, I'm very far from mass production. So, meaning of American success, I'm not very successful designer. In America, success means fame and money. I think myself maybe famous in Europe, but money, I don't know.
Тож, що ж означає цей напівмагічний надпис «Зроблено дизайнером»? Точної відповіді я не знайшов, бо це виявилось майже філософським питанням. Вважати, що цьому терміну навчили нас маркетологи, щоб виправдати високу ціну на свої товари, буде невірним. Людство протягом всієї своєї історії створювало щось своїми руками, і це повноправно можна вважати дизайнерськими виробами. Примітивність первісної культури зовсім не означає, що ці знаряддя праці не мали нічого спільного з красою. Поглянути тільки на це вістря. Гостроти можна було б досягнути набагато швидшим та грубим способом, але зверніть увагу на деталі. Нехай у своїй первісній формі, але створюючи навіть цей об'єкт, людина завжди відчувала красу та відчувала рівновагу у речах. Неважливо, це примітивне знаряддя праці, афінський акрополь, шпилька чи пігулка знеболювального. Протагор, грецький філософ із дуже філософською бородою, вважав, що людина є мірою всіх речей, а значить і визначає красу. Проте вже дуже філософськи поголений Кант писав доволі складною мовою, тому я перекладу. Говорячи про красу, нам треба визначити її ідеал. Проте серед чистих об'єктів, типу квітів або дерев, ідеал уявити неможливо. Водночас серед штучних об'єктів, в яких вже може бути закладена ідея та навіть функція, типу будинку, об'єктивний ідеал так само важко уявити. Тому тільки те, що має мету в собі самому, може бути ідеалом краси. І це людина.
Тому, коли ми купуємо гарний одяг, споглядаємо вишукану архітектуру або насолоджуємось іншим витвором дизайну, ми стаємо більше собою.